Підписуйтесь, щоб першими бачити найкращі будинки у місті за вигідною ціною. Продається цегляний будинок у місті Мерефа, просторий, доглянутий та повністю готовий до проживання. Загальна площа сто двадцять один квадратний метр, один поверх, чотири кімнати, що ідеально підійде для великої родини. Будинок розташований у хорошому районі поблизу центру міста. До центру Мерефи п'ять хвилин, до метро Гагаріна, місто Харків, близько тридцяти хвилин. Поруч зупинка транспорту, школа, дитячий садок, парк, аптека, магазини та інша необхідна інфраструктура. Усе в радіусі до п'ятисот метрів. У будинку виконано якісний євроремонт, встановлено індивідуальне газове опалення, яке не залежить від відключень електроенергії. Це важлива перевага для стабільного та комфортного проживання. Оселя продається з меблями та побутовою технікою: холодильник, варильна панель, духова шафа, плита, пральна машина. Є швидкісний інтернет, Wi-Fi та телевізор. Будинок цегляний, теплий та надійний, з шиферною покрівлею. Комунікації підключені: електрика, газ, свердловина, каналізація, септик, організований вивіз відходів. Земельна ділянка десять соток. На подвір'ї є сад, город, господарські будівлі та погреб. Територія доглянута, достатньо місця для відпочинку або додаткових споруд. Поруч ліс – чудове місце для прогулянок і відпочинку на природі. Будинок має вхід в рівень із вулицею, що забезпечує зручність та інклюзивність. Це чудовий варіант для комфортного життя у місті з усіма перевагами приватного будинку. Запрошуємо на перегляд.